Всім привіт! Сьогодні я буду годувати цього динозавра. Це Дімончик Лімончик. І буду годувати його мучними червячками. Дивіться, ось уже в куколку превращається. Ой, дивіться, Міша теж хоче, дивіться. Так, почекайте. Стоять. Ось дивіться, я йому просто показую отак, він може ще з'їсти. Ладно, зараз не про тебе йде мова в тексті. Так. Блін, я хочу його погодувати, а він не розкриває свою ротяку. Куда? Куда? Це, конечно, надо сильні руки, сильні нерви. Ой, блін. Ще й випльовує. Представляєте, яке гівно. А дракончик сьогодні вже їв тайно від мене таракана. Представляєте? Ну, ладно, що він тут на мене не сере, цей Дімон. А то сере на мене. Представляєте, як нагло. Я його тут годую з ложечки, з ручки, а він на мене сере. Господи. Сьогодні, до речі, будемо, мабуть, купляти їм класний тераріум. О, дивіться, є, є, є. Пошел процес. Все, отак він у мене є. Думаю, ще одну порцію дати. І, ну, на цьому все. І зараз я годую їми, ну, отакими мучними черв'ячками. Вони, ну, їм їх можна, панцирь м'який, прокусують. Але на постійній основі не можна, бо, ну, це не постійна їжа, це десерти. А, ну, Дімончик у мене, ой, фу, мій дракончик їсть, короче, ну, оцих всіх коників, він проглот. Іноді тараканів, ну, це по бажанню тараканів він їсть. Ой, дивіться. Ну, він все їсть, бачите? Тільки що, о, дожовує, дожовує. Он, бачите, ляльку з'їв. Оцього черв'яка мучного. Дімон, ой, дракончик у нас все любить. Дімончик, дракончик. Отак от. Ставте вподобайку, не прощаюсь, сьогодні ще буде відео. І підписуйтесь. І коментарі, якщо включені коментарі. Не прощаюсь.